Господь знає про загинулих. Господь знає тих, хто стоїть на грані пропасті. Знає чи не знає? Пастух догадався, з вівцею проблема. 99 в безпеці, нормально в кошарі, стоять, жують траву і спокійні чи лежать. Но над одною нависла загроза. І він собі уявляє, як та безпомічна тваринка може бути жертвою любого звіра. Розірвуть, розшарпають. Воно собі захисту не дасть. Оце ти і я. Ти собі і я ради не дасть проти тих хижих вовків, проти тих демонічних сил, які хочуть, щоб ти і я загинув. А Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Слава Христу! Ми віруємо в Його Слово.